Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Єва. Сьогодні оглянемо акційні пропозиції на хімію. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Засіб для чищення кухні антижир п'ятсот грамовий дев'яносто п'ять гривень. Мелам гель для розчинення жиру та нагару. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за п'ятсот грамів. Засіб універсальний для видалення жиру з розпилювачем сімсот п'ятдесят грамовий, ціна тридцять п'ять гривень. Ось така баночка п'ятсот грамова без розпилювача, ціна двадцять сім. Донат гель для миття посуду на основі харчової соди сорок сім дев'яносто дев'ять однолітровий. Сомат антижир для посудомийних машин сто дев'яносто дві гривні. Ополіскувач для посудомийної машини Сомат сто дев'ять п'ятсот грамів. Таблетки двадцять чотири штуки сто дев'яносто дві гривні. Санклін засіб для чищення меблів п'ятсот грамовий, ціна сто двадцять три гривні. Мінус п'ятдесят відсотків знижки на другу одиницю. Містер Пропер з розпилювачем, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Засіб антижир та сяйво сто тридцять п'ять сімсот п'ятдесят грамовий. Форте Плюс видаляє жир та пригорілий бруд сімсот п'ятдесят грамовий сто вісімдесят вісім гривень. Крем Сіф Актив Лимон сто дев'ятнадцять гривень. Ефективний проти ста однієї плями по вашому дому. На будь-яку іншу одиницю Сіф крему отримуєте знижку мінус п'ятдесят відсотків. Ультра Вайт легко змивається та наноситься, видаляє до ста відсотків бруду, ціна вісімдесят чотири п'ятсот грамів. Сіф Актив Лимон підходить для склокераміки та акрилу, легко змивається, ціна п'ятдесят вісім дев'яносто двісті сімдесят п'ять грамів. Сіф Антиналіт ультрашвидкий сімдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот грамів. Містер Пропер зі знижкою мінус сорок відсотків сто тридцять шість гривень, півтора літровий. Санклін активна піна для чищення килимів та м'яких меблів п'ятсот грамовий, ціна сто двадцять три гривні, мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Порошок для чищення лимон п'ятсот грамовий двадцять п'ять гривень. Турбозмив п'ятдесят грамів упаковка одинадцять дев'яносто дев'ять. Освіжувачі повітря в асортименті сорок п'ять.
Засіб миючий п'ять в одному для підлоги та поверхонь двадцять чотири гривні один літр. Рушники паперові диво сто вісімнадцять, вісім штук трьохшарові. Прокладки щоденні п'ятдесят шість штук двісті три гривні. Лібрес тридцять п'ять за вісім штук. Кульковий антипреспірант Нівеа п'ятдесят п'ять сімдесят. Крем для депіляції тіла для чутливої шкіри двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Нівеа чоловічий чорне та біле п'ятдесят гривень. Засіб для миття дитячого посуду п'ятсот грамовий тридцять дві гривні дев'яносто копійок. двадцять вісім п'ятдесят сатін. Фері одна літрова сто чотирнадцять. сто шістдесят п'ять гривень півтора літрова. Сарма лимон сім в одному тридцять п'ять сорок чотириста п'ятдесят грамів. Конен з ароматом яблуко та кориці зелений чай шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Бреф блоки для унітазу п'ятдесят гривень. Конен п'ять в одному п'ятдесят грамів сорок три гривні. Доместос антиналіт антиіржа мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю, ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Гель для чищення унітазу сімсот п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. Дак Суперсила шістдесят шість п'ятдесят та глибоке очищення шістдесят шість п'ятдесят. Засіб для унітазу Сарма сім в одному шістдесят чотири. Порошок Аріель двісті шістдесят гривень, мінус сорок відсотків, однолітровий для кольорових речей. Аріель Сенситів двісті п'ятдесят дев'ять, вісімсот п'ятдесят грамів. Лоск двісті п'ятдесят гривень, акція один дорівнює два. Гель дволітровий для прання кольорових речей сімдесят шість дев'яносто. Рідкий плямовивідник сто мілілітрів чотирнадцять гривень. Плямовивідник для кольорової білизни та відбілювач чотириста п'ятдесят грамів, упаковка шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Естіма маска для волосся глибоке відновлення та проти випадіння волосся двісті дев'яносто дев'ять. Спрей двохфазний з ефектом ламінації сто сорок п'ять.
Шампунь-кондиціонер для чоловіків з ментолом чотириста грамовий від About, ціна шістдесят вісім п'ятдесят. В наявності також проти лупи за шістдесят вісім п'ятдесят чотириста грамів. Чоловічий шаума для щоденного використання
Кращої вигоди в Єві за тілом та руками.
дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Шампуні корейського виробництва триста сорок дві гривні однолітрові з аргановим маслом та кератиновий комплекс. Шампунь для волосся Level сто п'ятнадцять гривень. Маска також сто п'ятнадцять, спрей двохфазний сімдесят дев'ять дев'яносто двісті п'ятдесят грамів. Із серії Level в наявності також кератинова та ботокс-терапія. Маска для волосся Pantene. Інтенсивне відновлення сто вісімдесят шість триста грамів. Крем для рук зволожуючий п'ятдесят гривень двісті п'ятдесят грамів. п'ятсот грамовий сімдесят п'ять. Крем силіконовий двадцять п'ять. Вазелін косметичний тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Гліцериновий двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок менша банка та більша тридцять вісім п'ятдесят. Кокосова олія сто відсотків натуральна для тіла та волосся п'ятдесят п'ять гривень за сто грамів.